Друзі, вітаю всіх! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу вам зробити огляд по циліндрах на ю ем зет, ем те зет, які в нас є в наявності, які вам можемо запропонувати. Тут у нас йдуть зараз дефіцитні двохстороннім штоком, це юмзовський, ем те зовський, і звичайний з одностороннім штоком, також ем те зет і ю ем зет. Давайте почнемо з двосторонніх. Ціни також буду казати вам. Значить, юмзовський в нас йде виліт штоку двісті п'ятдесят, товщина штоку, діаметр тридцять повинен бути, так, тридцятка йде шток. Ціна на нього зараз чотири тисячі двісті гривень, це за голий циліндр. Також до нього можемо ще вам додати, він йде в зборі зі шрусами. Також можемо вам ще додати до нього накінечники, ось такого плану. <clears throat> Це просто шарнір сам, так, як на тягі. Доброї якості, йде коване, паковка і ось така втулочка, трубка, якою ви можете собі, як вам зручно, там на всю довжину йде різьба, ви можете її, е, підігнати, як вам треба, щоб було по довжині. І потім вже або контргайка, або обварити його. Також є ще до нього кронштейни, звісно, але я їх не п-, е, їх не виніс вам показати чомусь. Накінечники коштують приблизно тисячу гривень комплект, кронштейни коштують приблизно шістсот гривень комплект. Тобто повністю вам циліндр зі шрусами, накінечниками і кронштейнами вийде в зборі в районі шести тисяч гривень. Далі. ем те зовський двохсторонній, це е, все виробництво Дніпро. Це хлопці, які виготовляли в Мелітополі їх, вони переїхали до нас у місто і також почали їх тут вже у нас по місту робити. <clears throat> ем те зовський йде також тридцятка діаметр штоку, виліт йде двісті. Також накінечники ті самі, кронштейни трошки інші, також в нас є по наявності. ем те зовський циліндр коштує чотири тисячі гривень, це голий зі шрусами. Е, так, по них ще хочу сказати, що в нас зараз поки що немає, але з'являться і посилений варіант, е, там, де е, буде труба ось ця ширша, так, і е, сам шток буде, там, по-моєму, сорок або навіть п'ятдесят, я точно не пам'ятаю. Ну, коли до нас дійдуть, я вам також зроблю відео, покажу. І односторонній шток циліндри, це в нас ем те зовський. Вихід штоку йде двісті, юмзовський йде вихід штоку двісті десять, але я знаю, що також ставлять і ем те зовські також на ю ем зет. Тобто там різниця це один сантиметр.
По цінах. Е, ось такого плану коштує приблизно там тисяча сімсот гривень. Е, Юмзовський двісті десять вихід коштує приблизно дві тисячі двісті гривень. Ще хочу звернути вашу увагу, що вони йдуть універсальні, бачите, по виходах. Тобто три виходи. Але у цьому ми бачимо, що вухо йде цільне з корпусом. Тут воно, ну, якби окремо, так, зроблено. По сальниках стоять поліуретани ось тут. Доброї якості циліндри, ми їх дуже багато продаємо. Ну, ось ці десь по п'ять штучок у неділю, всі приблизно по десять штучок у неділю. Відгуки всі гарні, тому не бійтеся, все буде у вас працювати, ходити. Е, так що, друзі, все вам, в принципі, показав, замовляйте, також є пальці до них ще. <clears throat> І на ЮМЗ, і на МТЗ комплекти. Також хочу вам нагадати, що потрібно підписатися у Вайбер спільноту, там буде дуже багато цікавої для вас інформації. Дякую за увагу, мирного нам неба, пока.